Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі лампочки аварійні з цоколем Е27, встроєним акумулятором. Аварійні лампочки. Можливо, ви бачили, їх продають на OLX, Епіцентр, Розетка. І характеристики там пишуть нереальні. Я сьогодні вам покажу і про те, що я вже протестив, зазняв відео. Далі відео буде коротке відео, як вона світила, скільки часу і так далі. І чи ці характеристики заявлені на пачці співпадають з реальністю. Так що буде цікаво, перед тим як купити цю лампочку, додивіться це відео до кінця. Цю чи цю, чи другу. Спочатку я затестив цю, цю я ще буду тестити. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І зараз більш детальніше подивимося на характеристики. Я вам покажу коротеньке відео, яке я записав, скільки вона реально просвітила. Ця в наступному відео буде теститись. І також подивимося на її характеристики. Так, давайте перейдемо до характеристик оцієї лампочки. Є такі лампочки 9, от в мене є 9 Вт, і є такі лампочки ще 12 Вт. Ця лампочка, виробник у нас Узбекистан. Де він? Республіка Узбекистан. А ця лампочка, я ще буду тестити, вона йде 7 ватна, як ви бачите, але це є Туреччина. Називається KAT, а тут Лацем, ну не знаю, чи правильно читаю. Ось так. Ціна оцієї лампочки, давайте перейдемо до ціни. Є на OLX 350-380 гривень, на розетці є там 470 гривень під 500. Також в Епіцентрі, Новолінії їх є багато, я кажу, є 9, є 12. Це в мене 9, я тестив 9. Так що ось так. Характеристики які? Давайте просто почитаємо. От тут жовтим таким виділено. В нас вона, акумуляторна лампа, призначена для аварійного освічення. Лампа заряджається при включеному состоянии від 5 до 10 годин. Время роботи от акумулятора з 2 до 3,5 годин. Так, з яким світлом вона світить з 2 до 3,5 годин? Вони не рекомендується включати в одну цепь з другими істочниками. Ну, коротше, якщо другі лампочки, не рекомендується. Ну, дивіться, ось так. Вона, типа, світить у нас до 3,5 годин. З 2 до 3,5 годин. Так, чому тут є режими? Але вони написали, на якому режимі і так далі. Я це все зараз вам покажу. Ось так вона виглядає. Я її навіть розбирав. Всередині стоїть акумулятор 18650, і по вигляду, і по масі я його витягував, він важить десь так. Ну, коротше, 900 мА більше він, напевно, не має. Має отакі режими. Це є 100%, це є 50%, це є там 25 чи 15%. Ось так. Ось так вона світить. Ви вкручуєте її в люстру. При світлі, коли ви включаєте світло, є світло у вас, вона заряджається, світить і заряджається. І потім немає світла, ви вимикачом включаєте її, хоп, і вибираєте собі режим. Я тестував на режимі 100%, отак, 9 Вт повністю. Зараз я вам коротко кусочки відео покажу. Так що дивимося коротеньке відео. Коротше, в 19:07 я її включив.
Як ви бачите, ось такий результат. Вона ще світить, але, блін, вона тих своїх грошей не коштує. От реально не коштує. Реально, тут кімната 11 квадратів, тут в мене як склад зроблений. Ну, дивіться, от режими включаю, я знімаю в звичайному режимі, не нічна. От, включаємо, виключаємо. Один режим. Оце, типа, був максимальний, це маленький. Це максимальний, от, типа. От. Ось так вона світить. За такі гроші, там, якщо вони пишуть, це, ну, блін, нереально. Дуже слабенько. Година і зараз у нас 20:12. Ну, година і 10 хвилин вона потухла. Ну, дуже слабо світить, як ви бачите, от в кімнаті, як видно. Кімната 10 квадратів. Подивимось в цьому режимі останньому, от вона там годину і 10 хвилин просвітила. Скільки часу вона далі так протягне от в такому режимі. Мені дуже цікаво, чи досвітить вона до 4 годин, чи до 3,5. От всі виробники, оті, що то це роблять, блін, ну як вони обдурюють людей, просто нереально. От подивимося, скільки вона просвітить в такому режимі. Дивіться, це ви називаєте світло, ну от моя рука, от в 30 сантиметрів. Чекаємо далі по часу, от 20:14. Кажу, годину 10 вона просвітила.
Так, що я можу сказати? Світло у нас включилось, я забігав, ще 3 години вона світила, отак ледве-ледве. До 4 вона не дожила.
Так що, як ви бачили на цьому відео, на цих коротких відео, я в 19:07, ну я не зазняв, коли її включив, але повірте мені на слово, годину часу вона світить ось так, після години отак, а потім ще, ну я не знаю, 2 години я заходив, от і не зазняв я, після 2 годин вона просто здохла. Ну, десь 2 години на другій годині я заходив, вона ще ось так світила, ось так, на останньому режимі, може і слабше навіть. Темно було, зовсім нічого не було видно. 2 години з копійками десь було, вона ще світила, після десь 2,5 годин вона просто вирубалась. Це я не зазняв, зазняв вже коли вона вже пройшло, там 3,5-4 години пройшло, я прийшов, вона все, потуша. У мене якраз було світло включили, і вона потуша. Реальне отакого світла година часу. Ну, і такого десь півгодини, все. Півтора ну, година, от якщо взяти на максимальний режим, година часу. Вона цих грошей не коштує. Якщо у вас хіба що є акумулятор 18650 так на 3000 міліампер і поставити сюди, ну, до 3 годин вона буде світити 3, може 3,5, залежить від акумулятора якої фірми. 3, 3 з копійками сюди поставити, і вона буде світити. Так, але 380, 350, 400 з чимось то люди купляли. А казали мені знайомі, що вони коштували по 650 і люди їх купляли. Це реально Дурять людей просто наглухо оцими описами, і там продавці продають. Ну, як так можна дурити людей? Так що, рішати вам купляти, для яких потреб не купляти. Якщо самому переробити, перепаяти новий акумулятор, поставити там без проблем, тоді так, вона буде 3-3 з копійками годин робити. А так, я лічно не рекомендую. За такі гроші краще купити, не знаю, ліхтарик. Навіть тут у нас в Україні, бо на AliExpress він просвітить з таким яскравим світлом, 4 години він просвітить. Я даю гарантію, за 350, за 400 гривень ви купите хороший ліхтарик, повісите на ту ж саму люстру, причіпите на магніт або як, і він вам буде світити. Це я реально не рекомендую. Цю лампочку, вона йде без режимів. Оце є турецька лампочка, вона йде 7 ватна. Я також її в наступному відео, я думаю, протещу і вам вже скажу результат. Скільки оця лампочка просвітить. Я вже більш детальніше вам покажу, як вона світить до кінця, від початку до кінця. Так що ось так. А ви підписуйтесь на канал, будьте обережні, щоб вас не обдарили з такими лампочками. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.